Олена під час оформлення ДТП, у яке потрапила на одному з київських перехресть, про європротокол навіть не згадала. Відразу викликала працівників ДАІ, хоча візуально й сума збитків дозволяла, і постраждалих не було. Але інша учасниця пригоди своєї провини не визнала. І це третя головна умова. Якби ж протокол підписали, не було б ані штрафу, ані суду.
Сторона, которая меня встретила здесь на перекрестке, нет, она вообще ни к чему не готова. Нет, она собирается найти свидетелей, которые по номеру машины приедут и дадут ей показания уже в суде. К сожалению, что у меня нет видеорегистратора. Если бы был, было бы гораздо проще доказать.
На сьогодні в Україні складали європротокол лише у 7% дорожніх пригод. Інспектори кажуть, якби водії були обізнанішими, то чи не половину незначних ДТП можна було б оформляти без їхньої участі.
Люди хотят, чтобы меньше общаться с инспекторами дорожно-патрульной службы. Поэтому, если они будут общаться между собой, находить между собой общий язык, сократится время на выплату повреждений. Эта процедура, она быстрая и безответственная для водителей. Я имею в виду, что водитель не наказывается по 124 статье за нарушение правил дорожного движения, что случилось с дорожно-транспортным. То есть он уже априори экономит 340 гривен.
За статистикою, 60% аварій в Україні є незначними. Коли провина очевидна, немає постраждалих, а сума збитків не перевищує 25 тисяч гривень. Це і є головні умови оформлення європротоколу. У збільшенні такої практики зацікавлені страхові компанії. Зі свого боку просять лише повідомляти вчасно.
Закон передбачає, що саме встановлений срок 3 робочих дня і не передбачає обов'язкової умови телефонування з місця пригоди, запрошення страховика очікувати 10 робочих днів прибуття його фахівця. Якщо потерпілий це не зробив або перешкоджав проведенню огляду страхової компанії, то страхова компанія має право відмовити проведення виплати. Не можна навіть розбирати, не те що ремонтувати.
Як оформляти європротокол, тепер вчитимуть і в автошколах, щоб кожен випускник умів це зробити самостійно. Для тих, хто вже має права, допоможуть сайти ДАІ, страхові компанії і, власне, самі інспектори.
Ми провели заняття з особовим складом в цілому по всій Україні. Зараз цей досвід розповсюджуємо. Держава турбується про своїх людей. Держава турбується про своїх учасників дорожнього руху, про водіїв. Вона їм надає такий посил, вона їм надає уладнати їхню проблему самим. Якщо вони не можуть владнати, будь ласка, викликайте, ми оформимо.
А ще даївці запевняють, аварій було б значно менше, якби водії дотримувались правил безпеки на дорозі і поважали колег. Світлана Хачатурова, Георгій Жиліч, Вікторія Каюка, «Соціальний пульс».